1 жовтня Україна відзначає День захисників та захисниць, а також одне з найбільших православних свят – Покрови. І наша історія про іконописця, який одягнув архангела Михаїла у каску та бронежилет. Дрогобицький художник Лев Скоп малює ікони для військових і відвозить на фронт. Ликами святих розписує гонти, дощечки, що колись слугували покрівлями церков. Більше в матеріалі наших колег із прес-центру сухопутних військ Збройних сил України.
Художник, реставратор, мистецтвознавець, іконописець Лев Скоп пише ікони для захисників та захисниць з часів Євромайдану.
Мій іконопис – це є відродження українського іконопису 17 століття.
З 2014 року привозить їх на фронт до військових, зокрема 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, 3-ї штурмової, 1-го окремого штурмового полку сухопутних військ Збройних сил України, 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Ікони, які художник пише на гонті, дерев'яних дощечках з покрівлі старих церков, навіть і з церкви Святого Юра 15-17 століття у Дрогобичі. Це перлини української сакральної дерев'яної архітектури. Церква є пам'яткою світової культурної спадщини ЮНЕСКО. У цьому храмі Олесь Санін знімав фільм «Довбуш». Священника грав пан Лев Скоп.
Я малюю Богородиці. Ну, найбільше Богородиці. Це дуже стародавня дошка церковна, 15 століття, роблять ремонт, ті дошки, ну, ремонти викидають. І ті гонти теж. Гонта – це якби черепиця дерев'яна, ну, в дерев'яних церквах.
Роботи митця беруть участь у благодійних аукціонах для війська. Деякі лоти забирали за 100, 150, найбільше за 350 тисяч гривень. На іконах, які замовляють військові, може бути і святий Михайло у бронежилеті. Може бути і стела з написом «Донецька область».
Справа в тому, що завжди в українському іконописі, коли малювали Архангела Михаїла, то малювали в одязі сучасного їм воїна.
Свою захисну ікону авторства Лева Скопа пан Андрій отримав, коли служив на Донеччині.
Вірю, поки що я цілий, живий, значить, вона захищає, допомагає. Хочу, щоб всі повернулись живими, цілими в свої сім'ї, в родини. І на кінець закінчилося все безумство. Закінчилась війна, наступив мир.